А наступні учасники Євробачення – це представники славного міста Ніжин. Майже високоінтелектуальна команда. У дві тисячі дев'ятнадцятому році команда стає чемпіоном Ліги сміху «Золотоноша». І здавалося б, куди вище? Але тут у їхньому житті з'являється класний у всіх сенсах цього слова тренер Тімур Мірошниченко, який підібрав їх як собак на вулиці. Де вони, а де він? Та хто вони такі в порівнянні з ним? Ніхто. Зеро. Галяк.
Так, я не поняв, хто це говорив? Чичик, це ти?
Серйозно? Я ж не вмію так балакати.
Ну да. Аліна, ти?
Аліна я, но говорила не я.
Так а хто?
Two, get ready to roll. If you're moving with the beat, then you're moving with the flow. Say three, four, get ready for more.
Санчізас. Саундтрес, ага. Чотири тисячі доларів, і все буде чиназис. Без рофла. Лол. Кек. Азаза.
Що таке азаза?
Ну це ахаха.
Прикиньте, вагітні в шістнадцять буду весілля вести.
Нормально. Чуєш, Тимур, я хочу запитати у тебе те, що запитала мене моя мама після випускного. Що це за фотка і чого ти на ній голий?
Так, ну ви ж знаєте, що я коментую Євробачення з дві тисячі п'ятого року. Ще з часів Гринджольщини. І мені просто набридло коментувати. І тепер я вирішив стати продюсером. А ви мій бенд, з яким ми виграємо Євробачення!
Ура! Продюсер! Я з Кондратюком ще не виступав.
Який Кондратюк?
Ігор.
Бачиш, Тимур, ми не співаки, ми гумористи.
Чекай. Я дожував. Ви не переживайте. Щоб виграти Євробачення, вміти співати не обов'язково. Вам потрібен гей і афроамериканець.
Так а де ми візьмемо афроамериканця?
Почекай, а як ми визначимо, хто з нас гей?
Ну, давай як мужики.
Давай. Хто тут гей?
Хто тут гей? А?
Чекай, а чому ми тебе должны всі слухати? Ти що, Анна Трінчер?
Чи Велбой?
Чи молдаван?
Ви маєте мене слухати, тому що я найкращий ведучий України дві тисячі двадцятого року.
Це коли був ковід і нічого не відбувалось, да?
Ну, так співпало. Дивіться, кожен гурт, кожен класний бенд має назву круту мати. У вас є така?
Дурням закон не писаний.
Угу, так, назви у вас нема. Фу! Де ти її взяв? Ходім покажеш.
Олег Винник другий рік намагається повернутися в Україну і відновити свою кар'єру.
Так а може я просто вийду на вокзал і скажу «Опа!» Таке.
О, чуєш? А може ти з парашутом пригнеш?
Який парашут, ти що забув? Я ж сцикун.
Це да. Слухай, а може ти Тису перепливеш?
Другий раз. Мочити волосся.
Чуєш, Олег, ти мені скажи, чого ти так рвешся в ту Україну?
Ну як ти не розумієш? Там же мої люди. Мої люди. Болить серденько на всі їх груди. Болить серденько і не стихає, і грошей вже не вистачає. Що, моцно?
Да, оце тільки без грошей ложим на музику і в Тік-Ток.
<laughs> А українцям сподобається?
А то вже їхні проблеми.
Чоловік очікував, що народиться трійня, а народилась двійня.
Як двоє? Може, ви не помітили, може, воно под шкаф закотилось?
Та ні, ні, мужчина, у вас двійня, дві дівочки.
Ото чи є.
Ні, то не ваше, то тільки що народилось, от три двісті, вже й Лесей назвали.
Так може, Лесю за Лесю?
Та ви що, мужчина, це так не працює.
Я поняв. А у вас скільки своїх дітей?
Четверо.
Mm. Тут хапнув, там цапнув, ходить, вимахується. Добре, двійня. Короче, одну називаю Світлана, іншу Анна Марія. По документам прокатить.
Боже, що люди не зроблять раді відстрочки?
Яка відстрочка? Я вчитель, у мене є відстрочка. Просто я дуже великий фанат серіалу «Всі жінки відьми». Хотів, щоб вдома була сила трьох.
Ага, ага. Так, значить, ліверної ковбаски, так, кров'яночки, ну і лікарської, грам триста.
О, Тімур, в тебе собака є?
А, та ні, це мій райдер.
Серйозно? Ліверка і чотири тисячі доларів.
Ну а що, я не людина чи що? Що, їх до останнього обдирати буду?
Ха, оце заспівав.
До речі, про пісню. Я тут проаналізував, дивіться, два роки тому виграла мама Стефанія. Цього року мама Тереза не виграла. Отже, два рази про маму не канає. Потрібна пісня про батька. Є у вас така?
Батько наш Бандера, Україна мать!
Ти що таке робиш? Ти ж розумієш, що ти мене підставляєш. Ну я ж не можу зі сцени сказати, що батько наш Бандера нам не підходить. Все йде не за планом. Назви нема. Пісні нема. Ми не виграємо Євробачення.
Тімур. Тімур. Рррр. Ну ти ж найкращий ведучий України дві тисячі двадцятого року.
Коли? Коли був в комі, то нічого не відбувалося.
Ну, так співпало. О, чуєш, Тимур, ну подумай, може в тебе ще якийсь талант є, ну.
Знаєш, є. Я непоганий автор жартів. Я тут накидав парочку. Покажу. Анна Трінчер до операції була Анною Двінчер.
Чу-чу-чу-чу-чу.
А Джинджер.
Івана Люленова запросили на зйомки сюжету зіркового життя. Воно то, може, і зіркове, але хіба то життя?
По факту, по факту.
Колишня Юрія Великого заявила, що не такий він вже і Юрій.
Подожди, Тимур, ти хоч про Вельбоя і Ласточкіна не жартуй.
Ну, там коротенькі.
Та ну! Які коротенькі, не треба, ти ж розумієш, вони нам погані бали поставлять.
Так і супер! Ви тут швиденько програєте, і ми поїдемо вигравати Євробачення!
А тепер послухай мене, ти!
Мур.
Ло! Якщо ти нам зіпсуєш наш виступ, то ні на яке Євробачення ми не поїдемо. Ти мене поняв?
Поняв.
Ну то готуйся до наступного номеру.
Так з Кондратюком ще ніхто не розмовляв. А?
Нетипова ситуація для України. Корпоратив, на якому ведучий не Тімур Мірошниченко.
Мати ваша вас родила для цього корпоратива. І до вітального слова запрошується директор компанії.
Я красиво говорити не вмію. Інституту не кінчав. Але я все одно директор. Лол. Кек. Єдине, що я можу сказати, авансу не буде. Наш бухгалтер, походу, мутить бабки. Чому?
Дякуємо. Дякуємо за такі теплі слова. Мій кумир Олівер Кан, піднімайте свій стакан. І зараз до вітального слова запрошується бухгалтер компанії.
<clears throat> Всім добрий вечір. Авансу не буде. Директор, походу, злий на мене, але нічого мені не зробить, бо любить мене. Всім дякую.
Дякуємо, дякуємо бухгалтеру. В двері стукає нам знов погодинна ця любов. І у нас сюрприз від директора. Стриптизерка!
Музику. Руками не чіпати, тільки очима.
Дякуємо стриптизерці.
Моніка.
Моніці. Не цілуй нікого в попку, на коня пий зимну сотку. Дякуємо всім. Наш корпоратив завершено. Приємного вечора.
Дякую. Дякую. Дякую, красавчик.
Чуєте? А я вас оце запитати хотів. А чого ви і директор, і бухгалтер, і стриптизерка?
То я ж ФОП.
Ага, а хто ці всі люди?
Без поняття. Алло, таксі на трьох, будь ласка, да.
А ти танцюєш одна, на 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 на, на губах слід вина, на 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 на, від кохання п'яна, а він і не гляне, і не гляне, ти танцюєш одна,
Слухайте, ну, важко грати в цю вашу Лігу сміху. Ви тут хоч щось заробляєте?
Ну, е, ліверна ковбаска, кров'яночка, лікарської грам триста.
І чотири тисячі доларів.
Та ні, ну що, ми не люди, будемо їх до кінця обдирати, чи що?
Стоп. То навіщо ви це робите?
Ну, як? Ну, ми любимо гумор, ми любимо, коли люди посміхаються і хочемо, щоб про Ніжин знали.
Ну, так ми з вами зараз візьмемо та й виграємо Євробачення, і наступного року воно буде в Ніжині!
Серйозно?
Ну так. Так, дивіться, у вас є п'ятизіркові готелі?
У нас є п'ять отелів.
Нормально. А...
А актовий зал у нас теж є.
Ну, дивіться, місто майже готове. А ви?
А ми згідні.
Стоп! Це якщо ми виграємо, то наступного року буде Ніжин Віжин.
Ну так.
Кондратюк, ти Бог.
І поїхали вони у Швейцарію готуватися до Євробачення. Далі буде.
Тимур Мірошниченко.
Дурням закон не писаний!
Дякуємо.
Волошковий цвіт, волошкове поле, подорожу світ, де знову твоє волошковий цвіт, та червоні маки і уста.